По штабу Чорноморського флоту в Севастополі завдано потужного і промовистого ракетного удару. Росіяни зазнали втрат під Роботиним, траса Бахмут-Горлівка під вогневим контролем Зе Ес У, а поблизу Кліщіївки важкі бої в районі залізниці. Бронетехніка Зе Ес У, ймовірно, вже діє за останньою лінією першого шару оборони росіян у Запорізькій області. Зеленський заявив, що ми деокупуємо Бахмут і ще два міста. Президент домовився у С Ш А спільно виготовляти озброєння, зокрема системи Пе Пе О. Глава Ем Зе Ес Польщі вірить в перемогу України, але називає її політику шкідливою і образливою. А президент Сербії порівняв напад Росії на Україну з бомбардуванням Югославії. Де Бе Ер піймало військового, який втік з місця служби і записував зухвалі відео із закликом зловити його. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі стисло про найбільш помітні події п'ятсот сімдесят шостого дня Великої війни. Що на фронті? В Інституті вивчення війни стверджують, що бронетехніка Зе Ес У вже діє за останньою лінією першого шару оборони росіян у Запорізькій області. Геолокаційні кадри вказують на те, що українська бронетехніка просунулася на південь від російських протитанкових ровів і загороджень типу «Зуби дракона», які є частиною тришарової оборони, і вступили в обмежений бій безпосередньо на захід від Вербового, це вісімнадцять кілометрів на південний схід від Оріхова. Однак поки що не зрозуміло, чи утримують українські війська ці позиції. Так чи інакше, аналітики вперше спостерігають, що українські сили використовують бронетехніку за межами російської тришарової оборони. У цей же час британські розвідники пишуть, що в останні чотири дні і Росія, і Україна інтенсивно атакують глибокий тил противника через прагнення отримати перевагу на тлі відносно статичної ситуації на лінії фронту. Також вони нагадують, що останніми днями надходять повідомлення про вибухи на російських логістичних об'єктах, авіабазах і командних пунктах у Криму, Краснодарському краї та поблизу Москви. Дуже ймовірно, що Чорноморський флот Росії знову став об'єктом серйозних атак. Однак вибухи на авіабазі Чкаловський, що поблизу Москви, ймовірно, викликають найбільше стратегічне занепокоєння у російських лідерів. Цитую: «Це чутливе місце, оскільки там базуються спеціальні військові літаки, а також віп-транспорт для російських лідерів. Повідомлення про пошкодження літака спеціального призначення СООТ є особливо важливим». Яка версія літака постраждала, не зрозуміло, але ці цінні літаки виконують місії, які включають збір радіоелектронної розвідки. Кінець цитати. Протягом останнього тижня Росія неодноразово завдавала дальніх ударів по цілях по всій території України. Така незвична інтенсивність, ймовірно, частково є відповіддю на інциденти в Росії та Криму у той самий час, оскільки наземні бої є відносно статичними, кожна сторона прагне отримати перевагу, завдаючи ударів у стратегічну глибину противника. Так вважають у британському міністерстві.
Начальник прес-служби Східного угрупування військ Ілля Євлаш в ефірі телемарафону повідомив, що траса Бахмут-Горлівка вже перебуває під вогневим контролем Сил оборони України. Тому постачання російських підрозділів на цьому напрямку значно ускладнилося. А у районі Кліщіївки на Донеччині, за його словами, тривають важкі бої, зокрема поблизу залізниці, через яку відбувається постачання російських сил. Цитую, зараз там ідуть важкі бої в районі залізниці. Залізниця знаходиться також під постійними артилерійськими пострілами, як їхніми, так і нашими. Не можна сказати, що вони контролюють прямо повністю залізницю. Проте і ми зараз намагаємось закріпитися, аби повністю відбити у окупантів будь-яке бажання просуватися на цьому напрямку. І залізниця була наша. Кінець цитати. А що кажуть у Генштабі? Сили оборони України відбили атаки російських загарбників у районі Григорівки та Андріївки на Бахмутському напрямку, а також у районах Малої Токмачки та Роботиного на Запорізькому. Протягом минулої доби відбулося двадцять шість бойових зіткнень. Ворог завдав п'ятдесят дев'ять ракетних та шістдесят два авіаційних удари. Здійснив п'ятдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто двадцять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Декілька годин тому так званий губернатор Севастополя повідомив про ракетний удар по штабу Чорноморського флоту у місті. За його словами, біля театру Луначарського впав осколок. На місце події виїхали всі оперативні служби. Він також попросив місцеве населення зберігати спокій і не викладати фото та відео. Перед цим повідомлялося, що в Севастополі прогриміли три потужні вибухи, від яких затремтіли шибки у вікнах. Повідомлялось також про роботу П П О в Сакському і Бахчисарайському районах Криму. Раніше вранці Міністерство оборони країни-агресора заявило про атаку керованими ракетами та Б П Л А літакового типу окупованого Криму. Начебто росіянам вдалося збити одну ракету та два безпілотники. А ще окупаційна влада перекрила рух Керченським мостом. На тлі вибухів в окупованому Криму командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук подякував пілотам повітряних сил і потролив російську пропаганду. Цитую: «Ми ж обіцяли, що далі буде. Тож поки окупанти оговтуються в Мелітополі, а в Севастополі досі лунають сигнали повітряної тривоги, вкотре подякую льотчикам повітряних сил». Кінець цитати. Актуальну інформацію про бавовну у Севастополі отримуйте на сайті Української правди. А якщо бажаєте підтримати незалежне медіа, долучайтеся до нашого клубу – Клубу Української правди. Його створено, аби налагодити комунікацію між вами, читачами, слухачами і глядачами У П і нами, редакцією видання. Там же у клубі є можливість підтримати нас донатом, а ми, у свою чергу, підтримаємо вас новим форматом на каналі або на сайті У П. Вступайте до нашого клубу, посилання у першому закріпленому коментарі.
Зеленський під час дискусії з американськими редакторами у Вашингтоні сказав, цитую, «Ми деокупуємо Бахмут. Думаю, ми деокупуємо ще два міста. Не скажу, які саме, вибачте, у нас є план. Дуже-дуже комплексний план». Кінець цитати. Зеленський також заявив, що за підсумками візиту до США має низку вагомих результатів, серед яких домовленість спільно виготовляти озброєння, зокрема системи П П О. А ще Україна наполегливо працює над отриманням далекобійної зброї. І результати цієї роботи, цитую, будуть помітні через певний час. Говорили у США і про відновлення України після бойових дій, і про посилення українських інституцій, аби очистити їх від будь-яких ворожих та корупційних впливів. Кінець цитати. Окрім цього, Зеленський заявив, що російський диктатор Путін мав довгий список країн Європи, які планував знищити, але, зустрівши потужний опір України, наразі змушений принижуватися і шукати підтримки у Північної Кореї та Ірану. Міністерство оборони України допустило до експлуатації перший дистанційно керований бойовий модуль «Шабля». Цей бойовий модуль застосовують для ведення розвідки з метою виявлення цілей на полі бою та ураження живої сили противника, боротьби з легкоброньованою технікою і вогневими позиціями ворога. Цитую Міноборони. Завдяки командній роботі розробників та акселератора Міноборони вдалося пришвидшити подолання перешкод на шляху допуску «Шаблі» до експлуатації. Ми раді, що українську шаблю високо оцінюють не тільки наші воїни та в Міноборони, але й такі великі друзі України, як екс-прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Кінець цитати. Німеччина не відмовляла Україні у постачанні далекобійних ракет «Таурус» і досі вивчає запит на це озброєння. Зокрема, так говорить міністр оборони Німеччини Пісторіус. Цитую, «Ми вивчаємо запит і його наслідки. Наприклад, потрібно врахувати юридичні та технічні аспекти. Я усвідомлюю, що на це потрібен час». Кінець цитати. Пісторіус сказав, що розуміє, що такі далекобійні ракети нададуть перевагу Україні на полі бою. Однак, цитую, «наш обов'язок ретельно зважити всі питання». Кінець цитати. Судно «Ароят» вийшло з порту Чорноморськ з сімнадцятьма з половиною тисячами тонн української пшениці для Єгипту. За словами віце-прем'єра з відновлення Кубракова, це друге судно, яке скористалося тимчасовим коридором для цивільних суден з метою експорту агропродукції. У Держдепі США вважають, що найближчими тижнями у Росії, ймовірно, буде менше важелів впливу на експорт зерна з України через Чорне море. За словами керівника управління з координації санкцій Держдепу Джеймса О'Брайена, все більше суден зможуть виходити з українських портів, а зростання витрат може змусити Москву переглянути свою відмову від зернової угоди. Цитую, Україна вже зараз має кілька кораблів, які вийшли з портів і залишаються в територіальних водах. Кінець цитати. Другий фактор, на його переконання, полягає в тому, що атаки Росії на українські кораблі негативно позначаються на ціноутворенні, що призведе до підвищення тарифів страхувальників, через що витрати з боку Росії зростуть.
Пам'ятаєте льотчика із позивним «Джус»? Його носій, тридцятирічний пілот Андрій Пільщиков, загинув двадцять п'ятого серпня цього року на Житомирщині внаслідок зіткнення двох українських літаків. За кілька днів після того, як стало відомо, що Нідерланди та Данія дали зелене світло на поставку еф шістнадцять в Україну, а українські льотчики відправились на навчання для подальшої роботи на цих винищувачах. І в тому, що одного дня Україна отримає еф шістнадцять, є велика заслуга Пільщикова. У двадцять другому році він увійшов до адвокаційної групи, яка просувала передачу винищувачів еф шістнадцять Україні, з'їздив на зустріч із урядовцями Сполучені Штати та дав десятки інтерв'ю західним медіа. Американські політики та іноземні глядачі побачили перед собою харизматичного українського військового, який добре знався на своїй справі, а також міг переконати в тому, що Україна не тільки вкрай потребує еф шістнадцять, але й здатна швидко опанувати керування ними. Матір Джуса, доцентка Харківського національного університету радіоелектроніки Лілія Авер'янова. Вона дала інтерв'ю «Українській правді», в якому розповіла, як Андрій прийшов до мрії стати військовим льотчиком, з яких причин за кілька місяців до повномасштабного вторгнення він вирішив не продовжувати свій контракт у Збройних силах. Чому навряд чи би радів посмертному званню майора та чому один із найвідоміших лобістів надання еф шістнадцять Україні не потрапив до першої групи пілотів, яких відправили навчатися на цих винищувачах. Посилання на інтерв'ю залишу під цим відео. Працівники Державного бюро розслідування встановили місце перебування та затримали військовослужбовця, який утік з розташування військової частини та провокував правоохоронців. За даними бюро, до війська чоловік потрапив по мобілізації. Втім, відслуживши невеликий проміжок часу в Полтаві, вирішив, що цього достатньо, та самовільно залишив розташування частини. Переховувався у Харкові та намагався всіляко дискредитувати правоохоронців, які його розшукували. Для цього у соцмережах чоловік публікував відео з провокативними заявами. Зокрема, на своєму каналі в одній з популярних соцмереж він пропонував бюро його зловити. За даними джерела «Української правди», йдеться про чоловіка на ім'я Іван Чистий. Працівники Де Бе Ер затримали військовослужбовця Чистого та повідомили йому про підозру. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років. Глава ем зе ес Польщі Збігнєв Рау заявив, що порівняння Польщі з Росією, які з'явилися останніми днями у заявах українських політиків, є надзвичайно образливими для польського суспільства. Він запевнив, що Польща вірить в перемогу України і не буде стояти осторонь. Цитую: «Але ми не дозволимо, щоб відносини з Польщею були куплені в ім'я приватних статків і чужих інтересів, ворожих Польщі та Україні. Потрібна буде титанічна робота, щоб відновити довіру польської громадськості до доброї волі української влади». Кінець цитати.
Президент Сербії Олександр Вучич заявив, що президент Росії Путін використав ті ж самі наративи та пояснення для нападу на Україну, як і країни НАТО при початку військової операції проти Югославії. Цитую: «Вперше безпрецедентно у світовій історії найпотужніші дев'ятнадцять країн прийняли рішення без залучення Ради безпеки ООН, повторюю, без будь-якого рішення Ради безпеки ООН, брутально напасти та покарати суверенну країну на європейській землі, як вони сказали, щоб запобігти гуманітарній катастрофі. Вони не сміялись вголос, коли російський президент використовував ті ж самі слова, виправдовуючи свій напад на Україну. Вони забули, що самі використовували той самий наратив, ті самі слова і ті самі пояснення». Кінець цитати. Нагадаю, Міжнародний суд ООН визнав, що сербська влада здійснювала системну практику етнічних злочинів і чисток проти косоварів, мешканців свого ж регіону. Раніше Вучич висловив нерозуміння тим, що Європейський Союз набагато швидше рухається в питанні надання членства Україні, аніж його державі, і заявляв, що якщо Україна визнає незалежність Косова, то втратить усе в один день. Супутникові знімки, отримані сі ен ен, свідчать про розширення трьох ядерних полігонів. Один з них експлуатується Китаєм у далекозахідному регіоні Сіньцзян, інший – Росією на архіпелазі в Північному Льодовитому океані, а третій – у США в пустелі Невада. Ці знімки свідчать, що у період з двадцять першого по двадцять третій рік на російському полігоні «Нова Земля» ведеться масштабне будівництво. До його порту прибувають кораблі і нові транспортні контейнери. Взимку дороги розчищаються, а тунелі прориваються глибоко в арктичних горах. Поруч з цими об'єктами знаходяться тунелі, в яких Росія проводила випробування раніше. А на цьому знімку підвищена активність на китайському ядерному полігоні в Лопнур, висохлому солоному озері між двома пустелями в малонаселеному західному Китаї. Знімки показують, що за останні роки там почали копати новий п'ятий підземний тунель і будувати нові дороги. Порівняння знімків, зроблених у двадцять другому і двадцять третьому роках, показує, що терикон постійно збільшується в розмірах, що наводить аналітиків на думку, що тунелі розширюються. А це супутникові знімки, зроблені над американським полігоном у штаті Невада, офіційно відомим як Невадський об'єкт національної безпеки. Також показують, що підземний об'єкт був значно розширений у період між дві тисячі вісімнадцятим і дві тисячі двадцять третім роками. Адміністрація національної безпеки заявляє, що лабораторія призначена для проведення підкритичних ядерних експериментів. На думку професора Центру досліджень з питань військового нерозповсюдження Джефрі Льюїса, є багато натяків на те, що Росія, Китай і Сполучені Штати можуть відновити ядерні випробування. Жодна з країн не робила цього відтоді, як підземні ядерні випробування були заборонені договором про їх всеосяжну заборону дев'яносто шостого року. Китай і США підписали договір, але не ратифікували його. Москва ратифікувала договір, але Путін заявив у лютому, що віддасть наказ про проведення випробування, якщо США зроблять перший крок.
Отже, завершуємо тиждень буквально ядерною новиною. Побачимось вже у понеділок. Тисніть вподобайку під цим відео.